Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Кожен рік я виділяю якісь свої окремі бажанки та фіксую їх на відео. Через рік цікаво відкрити старе відео та подивитися, що справдилося, а що ні, або ж згадати про деякі книжки, про які я взагалі забула. І таке буває, адже бажанок насправді у мене велика кількість. Не вірите? Go у мій вішлист в описі під відео. Там дійсно багато бажанок, хоча то також не всі. Що ж, не дивно, що про деякі книжки, які я хотіла у той чи інший час, я могла просто забути. Або ж з якихось причин передумати. Але все одно цікаво подивитися, що ж було там. Ну і хочеться поділитися з вами моїми бажанками. Можливо, у вас такі самі, тож будемо бажати разом. А можливо, ви щось із цього читали і напишете мені у коментарях щось типу «цікаво» або ж «фу, гідота, не бери». Що ж, поїхали! І я передивилася минулорічне відео, щось в мене вже з'явилося, щось ще ні, щось в процесі збору. Якщо цікаво, що у мене було у попередньому відео, в описі посилання. І в цьому році, мабуть, почну із канцелярії, бо в мене похвастушка, мені Каджит подарував два отакі блокноти, вони надзвичайно класні. Я б сказала, що на дотик це нагадує щось типу велюру. Тут ще кольоровий зріз, є лясе, і це не просто блокнот, це для Bullet Journal, він у крапочку, я такі обожнюю. Дуже люблю щось там лініти, наклеювати, всілякі різноманітні декоративні скотчі. І, до речі, залізні закладинки – це також моя слабкість. І якщо нарешті говорити про книги, то на моїх поличках чомусь досі, сама не знаю чому, але немає Нейроманта Гібсона. Так, я знаю, що це канонічний кіберпанк, що він номінований на Г'юго, Кембела та премію Діка, і що наче ця книга відкриває трилогію кіберпростіру. Кіберпростір, штучний інтелект, віртуальна реальність, генна інженерія, але я досі її не читала. Далі йтиме «Бункер» Г'югоуї. У цьому році вийшов перший сезон серіалу, у наступному році має бути другий, і я загорілася книгами, їх зараз наче чотири, але виявилося, що навіть тираж першої в нас вже давно закінчився. Можливо, у нас придбати англомовну версію, але поки мене душить жабонька. Майбутнє постапокаліпсис, люди під землею у бункері, і їм постійно кажуть, що жити на поверхні неможливо. Але якщо раптом хтось дізнається, що існує відеозапис, в якому все не так, як говорять, і що те, що вони бачать на екранах, нібито передачу з поверхні, тобто відеокамера стоїть при вході у бункер, це неправда. Якщо їм показують, що нібито земля непридатна до життя, але у таємничому записі на відео, у секретних документах хтось таки знайде інший запис, на якому літають пташки та все навколо зелене. Що ж насправді коїться? Далі йтиме книжка нашого українського автора Олександр Дикань «Алфавіт для андроїда». Наскільки я зрозуміла з опису, це поєднання наукової фантастики, детективу, горору, етнографічні, філософські та патріотичні притчі. Та й загалом роздуми про те, що чекає людину у майбутньому. Не читала, планую коли-небудь, коли матиму цю книжку, поки що не знаю коли. Гіперджамп. Там багато авторів наших українських, і це знову фантастика, типу хтось сумнівався. На місячній орбіті чекають на запуск двадцять кораблів нового покоління. Але жоден з них не зможе прибути на місце призначення. Чому, куди поділися кораблі та що сталося з екіпажем? Не знаю якого, а мене опис інтригує. Фаренго Єшкілєв. Так, знову фантастика, і насправді мені вже рекомендували ці книжки, але вони і так були в мене у віш-листі і в планах на читання, але поки що не дійшла. Майбутнє, космос, криза людства, заколот, інтриги, детективи, вчені розслідування. Ну і звичайно, як же без загрози вищого порядку? Звичайно, це не всі мої бажанки, але у віш-листі, здається, моєму я не згадувала жодну з них, окрім бункера, і то англійською. Мені буде цікаво передивитися через рік, що ж я там собі набажала сьогодні. Чи читали ви щось із цього і чи сподобалося вам це, а можливо ви ще щось таке цікавеньке мені порадите у коментарях. Дякую, що дослухали до цього моменту. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!